На цю тему був случай, коли подвизався в пустині подвижник і мав доброго ученика, котрого він періодично посилав за продуктами в село. Одного разу послав його в село за продуктами, і той, коли вернувся і увидів свого старця, розорваного львом, умершого. А перед тим, коли йшов купувати в село хліба, там був великий похорон. І велика була слава, впереді несли усопшого з медалями і з различними наградами, а надгробні речі говорили, який славний сей чоловік, скількох людей поїв, пили, їли, брали, крали, такий великий, славний. І подумав собі сей подвижник молодий: Господи, де твоя правда? Та це безбожник, та безбожники хоронять безбожника, і як казав Господь, мертвеці хоронять мертвеца. То єсть духовні мертвеці хоронять уже давно мертвого чоловіка, но ще у тілі був живий, потім умер і хоронять. І з тими думками пішов у пустиньку до свого духовного наставника. І коли увидів його розорваним львом, добавив то слово: Господи, та де є правда, та це святий чоловік, як можна було такое допустити? І в некому такому восхищенні почув голос, і було йому сказано: да, ти удивляєшся по-людському, що то тут неправда, а там якесь непорозуміння, то би знав. Тот чоловік, котрому робили похорон, він при життю своєму робив пару добрих діл. І Бог, щоб не бути йому довжен, зробив йому, дозволив йому мати похорон у всьому світі славу. Старець дійсно святий чоловік, но, щоб войти в вічний світ ідеально чистим, його життя завершено було у муках, болезней, коли розорвав його лев. І так Бог у всьому світі іспитує нас, тих, котрих любить. Якщо чоловіка Господь попустив, щоб його гнали, так значить річ іде про то, що гнані будуть духовне совершенствування мати своє для Царства Божого, а гонителі давно вже мертві, мертвеці. І причому сердяться, якщо їх назвати мертвецами. А як назвати чоловіка, котрий публічно на камеру б'є людей під храмами, захвачує храми, а організатори захвату обов'язково в масках, навірно, від спеціальних служб, щоб гарантувати захват храма.
То ж мертвеці. Вони розтоптали і всі закони, і всі права людей. А такое робить лише мертвець. Бо нормальний чоловік ніколи не підніме руку на брата свого. Я колись сказав, і брат наш київський, синов'я Владимира Київського, коли нерідний брат став князем київським, насильно захватив власть у Києві і рішив повбивати всіх претендентів, в тому числі і Бориса, і Глеба, і їх сестру, і другого брата. І так і зробив, повбивав. І воїни казали Борисові: Борисе, дай команду, армія в твоїх руках, підемо і в Києві всіх накажемо за те, що вони прийняли брата незаконного. Що же сказав Борис? Я не подніму руки на мого брата. Він подойме, це його проблема і його кара. Бо якщо підніму руку на брата моєго, ми розуміємо тепер, по чому він то робив. Прийшло бися пів Києва вирізати, а це була б трагедія на многі роки. А потому поступив брат Борис як християнин. Він много раз сказав, будучи воспитаний на житії Людмили Чешської, котра також смиренно прийняла смерть від язичниці своєї невести. І я би хотів, каже Борис, так померти, як Людмила Чешська. І так дійсно прийняв мученичську смерть від свого рідного брата. Вот почему і ми, православні, завжди знаємо, що ніколи не є добрим піднімати руку на брата свого. Да, даже як ти сильніший, не роби того, тому що нині видимо, як наші опоненти, не маючи сил, не маючи людей, не маючи права, не маючи правдивих і законних обоснованій, силу перетягують людей наших у ложну релігію, у релігію неблагодатну, використовуючи злочинно майже всі апарати державної влади, що заборонено строго. Однако, коли люди вже порушують закон один, два, три, сто раз, то вже вони не чувствують відповідальності. Но ми знаємо причину. Каже нині в Євангелії Господь: вас, сьогосвітніх людей, мір не може ненавидіти, любить своє, а мене ненавидить за те, що я свідчу про нього, що діла його злі, що сей світ во злі лежить, говорить євангеліст Іоанн, що Язичество і дикарство, і безбожіє у тупік іде, і само, і своїх опонентів тягне. Вот почему ми возносимо свій голос у защиту наших людей і предупреждая, тільки в канонічній церкві є спасіння. За пределами нашої церкви, кажуть, ну і отці не знаємо. Може, Бог милувати буде когось по своїй милості, Бог добрий, але зачем ризикувати? Лучше держатися путі спасіння, бо лиш так поступаючи, перебуваючи в істинній церкві, де мільйони спаслися і наслідували Царство Боже, держимося і ми своєї канонічної церкви, української, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А якщо когось наші б'ють, нас б'ють і судять, причому судять іноді примітивно, ні за що, на пустому місці, коли у діях наших не є не складу злочину, навіть події злочину не є, просто не є, а судять, значить, ми терпимо за Христа, і всяке терпіння буде нам во спасіння душі, у духовне возрастання, а у вічності, по милості Божієї і наградою у Царстві Божієм. Амінь.